Доброго дня! Я лікар-акушер-гінеколог клініки Оксфорд Медікал Бойко Марта Іванівна. І сьогодні хочу трішки вам розповісти за таке захворювання, як рак шийки матки. Це пов'язане з вірусом папіломи людини злоякісне новоутворення слизової оболонки шийки матки, і яке на даний час є четвертим за розповсюдженістю злоякісним новоутворенням у жінок у всьому світі. Тому потрібно пам'ятати, що потрібні обстеження і потрібна профілактика цього захворювання. Наразі в клініці Оксфорд Медікал наявна чотирьохвалентна вакцина Гардасил від вірусу папіломи людини. А також те, що є важливим і про що не потрібно забувати, це скринінг на рак шийки матки. Він проводиться жінкам з 21 по 65 років шляхом проведення ПАП-тесту методом рідинної цитології, а в жінок з 30 до 65 проводиться котестування. Це поєднання рідинної цитології і ВПЛ-тестування. Тому піклуйтеся про себе, дбайте про своє здоров'я і чекаємо в нас.